Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Ми сьогодні з гарними ногтиками будемо розпаковувати посилочку від Бережнюків. Розпаковку робимо вдома, бо дощі йдуть, але кума Наталя замовила красу. Так, давай.
Дуже гарна. За таку ціну Вейгела Танго.
Що це у нас? Вейгела танго, дуже класно.
Вейгела Танго дуже класно, за 55 гривень, шикарно. Такі росточечки, ну, гарні.
Супер. Ну, в нас, давай скажемо,
У нас такі не виростають.
Ну, <laughs> по-перше, ну, в мене, я можу сказати так вам.
Ні, може.
В цьому році в мене не повиростало. Чому? Тому що напав кліщ, і я не тим препаратом його обробляла. Вже мені сказали, яким препаратом потрібно обробляти, щоб кліщ цей зникав.
Дуже гарно.
І все літо мої рослини мучились. Ось тому, ну, класно дуже.
Да, Вейгела дуже гарна, красиві листочки з такими зеленими. Вона схожа на Олександру, тільки, ну, да, або на, ні, нана трошки менше, і бачиш, тільки зелені такі от, типа як прожилочки.
Або нана, да? Або... Ну тут я б сказала, вона навіть не вони не бордові, вони якісь коричневі.
І листки крупніші, набагато крупніші. Да, вони такі коричневі, да, гарно так стало.
Ну, давай далі.
Давай далі будемо по вейгела.
А, так я сказала, що на ринку, на центральному у нас дорожче.
А ні, це не вейгела. О, ну ладно, вже витащилась.
Вау, це будлея.
Це будлея Рубі, Little Ruby, це карлік.
Карлік, а чого?
Карлікова будлейка.
Ага. Ну, непоганий саджанець, але чомусь вона гола отут стовбур. Прийдеться тобі навесні його зрізати. Ну, ти ж не хочеш, щоб...
Угу.
Або ж як на штамбі буде, да?
Ну, а боже, як на штамбі. Ну, в принципі, да, диви, непогано. Будлея, ага, ось вона квітла, видно.
Можна як на штамбі.
Ну, непоганий.
Ага, ну давай покажу.
Рубі.
Яка ціна такого саджанця?
160 гривень.
Угу. Ну, немало. Так, немало.
Немало, да. Бо вони, ну це ще й так, бо там і по 280 були, то такі невеличкі.
Ну, давай далі. Угу. Ну, непоганий, непоганий саджанець, да.
Непоганий, гарненький, ну, гарненький, гарненький.
Давай. Так, тут повинно бути 12 позицій, да, ти сказала?
Так. Да. Давай оцю почнемо з вейгелки. Ще. Ой, дуже гарна.
Це я вже в останній мить замовила цю вейгелу Брігела.
Це вейгела бригела. Ну, дуже гарна.
В мене вона була, але також кліщ її знищив.
Дуже, дуже гарний колір.
І я вирішила, що попитка вже є номер 5.
Бомба.
Клас, да?
Дуже гарний. І собі тепер таку хочу.
За 55 гривень.
За 55 гривень. От пожалкувала, не взяла, але треба було брати. Добре, дуже гарнюсінька.
Ну нічого, нічого.
Нічого.
Насправді я хочу сказати, що вейгела дуже швидко і легко розмножується. Можна її оцими череночками в землю і...
Угу, так, що як тут? Як тут, як тут?
Так.
Давай оцей гарний, давай верх спочатку.
Барбарис.
Барбарис теж дуже, дуже гарний.
Це мій барбарис, барбарис.
Це Парк Джевел, да.
Ціна мій, да, паржева.
Парк Джевел, 49 гривень.
Клас.
Да, Вейгела 55, 49 гривень. За 49 він шикарний.
Я думала, він буде набагато менший.
І я думала, ну, по дев'ятка, но він дуже-дуже гарний, дуже гарний саджанець.
За таку ціну. Боже, яка реклама Бережнюків?
Да, дуже гарний.
Ми великі аферисти. Реклама Бережнюків.
О, це теж дуже гарний. Це в нас Golden Carpet.
Це не я замовляла, це ти.
Golden Carpet.
Я?
Це твій, так.
Я Golden Carpet?
Ну, передивимось, не пам'ятаю. Ну, я брала червоний собі.
Ні, Ні, точно, я Golden Carpet не замовляла, я замовляла якийсь зелений ще.
Да?
А, може, Golden Carpet.
Golden Carpet, да, бо он.
Він отак от, він не низько ростущий, але такий розкидистий кущ.
Да.
В них є зелений carpet цей і є жовтий.
Угу, гарний.
Я захотіла жовтий.
Теж дуже гарний. Дивись, такий, як з помаранчевим.
Схоже на Марію, да?
Да, схоже на Марію, з таким помаранчевим, якби, ободочечком, обрамленням, дуже гарно.
Зараз я. О, да. Обрамленням таким, ага, дуже гарно.
Гарний. Це корал, так, корал. Я теж дуже гарний.
О, який класний. Він також низькорослий.
А він не карлік, теж карлік, там, по-моєму, 60 чи 70 сантиметрів.
Дуже клас. До речі, хочу сказати вам, що я подивилася, як їх розмножить, спробуємо.
Тоже дуже гарний. Угу.
Гілочка не обрізається, а знімається з п'яточкою і ставиться в землю і вкорінюється.
Угу. Спробуємо.
Ну, подивимось.
Землю, не водичку.
Ні, не водичку.
Тоже дуже. Ну, барбариси в них шикарні.
Да, клас.
За таку ціну, ну, папері 55 гривень.
Це теж 50 гривень?
Ой, 49, 49. Все 49, барбариси брали 49 гривень.
Чесно, чим спробувати самому вкорінити, то краще купити оце і забути.
Ні, краще купити, так він шикарний. Так, добре. Тепер йдемо, у нас тут уже це ялівці.
Це у Наташі. О, ялі.
Ялівці. Так, це Lime Glow, по-моєму. Да, Lime Glow. Це Lime Glow.
Глоу, ага. Ціна яка?
П9.
Та там написано, по-моєму.
49, по-моєму.
40.
49. Так, 49.
Ага, 49.
Я брала теж все практично по 49.
Угу.
Так, це Lime Glow. Він такий, як чашечка, чашеподібний йде.
Гарний. Угу.
Так, Lime Glow. Це в нас. Ага. Ага, не пам'ятаю. А, Gold Star. Gold Star 49 теж гривень.
Gold Star, да. Ага.
Він
Ну, цей мені Gold Star більш замовляється, тому що він намного більший.
ну, непоганий. Цей поміняв колір.
А, ні, він просто цей більший саджанець.
Колір змінив. Угу. Теж за 49 гривень саджанець, ну я скажу, шикарний.
Вообще. За 49 офігенно, да.
Шикарний, лучше, чим. Да. Мені сподобався.
О, та Наташа, бачу, ще канадську ялинку придбала.
Так. Ага, це Андора Варігата.
Ага.
Теж 49 гривень.
Ну, в мене не Андора, у мене якась інша. Ну, такий.
Ну, я випадково замовила їх два.
Якщо парі.
Побачила вже, коли прийшов прайс мені на електронну пошту, я подивилася, що їх чомусь дві штучки.
Угу.
Ну, задвоїла, хоча я брала один.
Ну,
Ну, оце, ну, не дуже.
ну да.
Зрівнянню з цим, таке.
Порівняння, да. Ну, мабуть, він невеликий.
Така варігантність яка.
Ну, до речі, у мене в цьому році чомусь варігантність, вона наче можна вирізати гілочки, бо вона чомусь висохла так теж.
Да, іменно білі оці. Да, в мене теж саме.
Не знаю, чому так.
Бачите, чомусь така варігантність. Ну, ні-ні-ні, це Андора Компакт, варігата.
А це не козацький, звичайний? А, ну він, мабуть, маленький.
Це той, що ми брали в світ рослин, просто Андора Компакт.
Ага.
А це, типа, варігантний.
Це ти зараз брала.
Тобто, оце, що ми брали.
А, ну, до речі, є огляд цих рослиночок, які ми брали в світ рослин.
Угу. Ну, непогані, непогані, гарні.
Непогане, але оце краще.
Да.
Якщо обирати за 49 гривень чи за 50, або барбариси реально офігенні.
А краще взяти, да, або барбарис. Оце раді чого я робила замовлення.
А, гарно.
Це моя мрія. Це Флоріант. Ялівець Флоріант вартістю 130 гривень. Він, звісно, не дуже величкий, але він,
Ну, я б сказала, що він і не маленький.
да, він і не маленький. Ну, це таке трошечки, ну, позрізається, але він дуже.
Угу. А давай покажемо кореневу систему.
Давай подивимось. Він дуже гарний. Він росте отаким, як типа, шариком.
Угу.
І да, він не високий, ні, він теж ж із серії оцих, типу, низькорослих, компактних.
Він швидко наростає чи ні? Низькою, да? Угу.
Зараз глянемо.
Ну, тут прикольна варігантність, воно наче, знаєте, крапинками такими.
Опять же, і він такий blue, бачиш, такий блакитний.
Да, він блю з жовтим, не з білим, навіть таким крем, да?
Він blue з жовтим. Так. Ну, в принципі, запаковано все гарно, нічого не зламане.
Да, взагалі, у них пакування на уровні фантастики.
Взагалі. Да. Зараз я відкрию, подивимось. Ага. Ну, опять же, бачиш, типа,
Пересаджено великий горщик, да?
горщик великий.
Ну,
Коренева, ну, є коренева, бачиш, видно.
угу.
Ну, наверное, не дуже обвита.
Не будемо виймати, тому що коли земля трошки вивалюється, значить коренева там не повністю заплетена.
Ні. Да, ми это, садити ще будемо аж. Угу. Да, не повністю.
Ну, я можу сказати так, що може і краще так, тому що коли в такому великому горщику заплетена сильно коренева система, то тоді складно її як вивільнити, щоб вона гарно наростала.
Угу.
Тому, ну, спочатку робити висновки не потрібно.
Ну і,
Ну і ще.
ну, непогано теж.
Це за скільки ти купила?
Rainbow 190 щас передивлюсь, щоб не на.
А це ще третій сорт?
190. Ні, це Rainbow's End.
Це така, яка ми купили, ти купила, типу, за 400 гривень?
Да.
Да? Чи ні?
Ну, ні, ну це я взяла таку ж саму маленьку, як маленька.
А, як маленька.
Ну, вона з вигляду, ну, не маленька така.
Не маленька. І тут видно конкретні прирости.
Да.
Видно, що вона прям почала.
Rainbow Sand — це приріст у неї буде влітку, не весною, а саме влітку такий жовтий гарний.
Угу.
Тоже вона невеличка, компактненька.
Ну, ось по цій видно, що вона от взагалі гарна, да.
Живенька, гарна, да, прям така, як свічечка, да?
Угу.
Ну, трошки вона якась на один бік.
Ну, чомусь я скажу так, моя чомусь теж на один бік. Я не знаю чому.
Ну, вони, да.
<laughs> На дачі росте, яка вже, да, на один бік. Я, до речі, цього часу подивилася.
Я тобі скажу, що вони трошечки як постоять, вона трошки розпушується.
Ну, в мене вже росте вона другий чи третій рік, то вона чомусь все одно з одного боку, вона така, наче там чи коти полежали, чи що, я не знаю, зробила.
Угу. Ну, гарненька. Теж гарненька. Угу. І, ну, я теж думаю, як вони в опису пишуть, що 20-30 см, я думаю, вона вища.
Я думаю, вона вища.
30 точно є.
30 є точно, не 20.
30 є, да, точно.
Ну. Ну, я задоволена. В принципі, все гарненьке.
І я задоволена. Вейгели, бомба, будемо зі шкідниками боротися.
ВГ, оце вообще просто бомба, і та бомба, все гарне. Дуже гарні барбариси, шикарні.
Барбариси. Хоч бери ще замовляй, да?
Да, барбариси так. Це, ну, таке щось.
Ну, по 50 гривень, за 100 гривень вже можна не заморачуватися.
Піде на свою ціну, піде, да.
Дуже гарні.
Дуже гарні. Ну і будлейка. Дуже її хотіла, вона типа карлік.
Ага, ну в мене є.
Такий рубінового окрасу.
Угу. Ну, а я хотіла вейгел, у мене було дуже багато. Штук 10 точно. А залишилось, мабуть, 3. <clears throat> Будемо оновлювати асортимент, але вейгела насправді дуже гарна рослина.
Оцю рекомендуємо вообще. Дуже гарно.
Да, вона, до речі, схожа на якісь там оце райдужна також є вейгела.
Угу.
І вона отак от змінює колір. Ну, я можу сказати так, що для такого маленького саджанця, ну, за велике листя. В мене чомусь вони були маленькі. А якщо порівняти ось цю танго та вейгелу, оцю, то в неї прям, ну, чорне листя на камері.
Бригелу. А, да.
Прям чорне.
Угу.
Не бордове, а чорне.
Да, ну воно таке є, воно прям.
І, до речі, такі вейгели потрібно садити на сонці, тому що якщо посадити їх в затінку, вона стане просто зелена. Ось що ми можемо бачити, де були в затінку листочки. Ось вони стали зелені. Ось так от. Тому, щоб не втратити сортність, потрібно садити її на сонці.
Угу.
Все. Дякую всім за підписку, за перегляди. Дякуємо моїй кумі Наталі за те, що ми таку зробили класне замовлення. Дякуємо Бережнюкам за те, що також балують нас такими гарними саджанцями.
Все, да, дуже гарно.